Всім добрий день! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Вінниця. Сьогодні до продажу авто Honda C R V дві тисячі третього року, газ, бензин, автоматична коробка автомат. На гарній зимовій гумі, в прекрасному синьому кольорі. Автівка потонована. Маємо невеличкі дефекти по кузову, по салону. Текстильний салон темного кольору. Передній ряд сидінь, повний електропакет, ручне регулювання сидінь, зручні підстаканники, кондиціонер, коробка автомат. Заявлений пробіг автівки двісті сорок п'ять тисяч кілометрів. З приводу придбання даного авто звертайтесь, будь ласка, в компанію «Автопарк», місто Вінниця.